Доброго дня, друзі! Сьогодні новий випуск, ще один день в Будапешті. Зараз буду збиратися і йти на сніданок, а потім буде дуже цікавий день. А зараз я вам тут покажу, що я собі набрала. Сьогодні, до речі, свято, сьогодні Пасха. А в мене жодного куліча і пасочки сьогодні. Тому буду снідати те, що є. Ось так виглядає ресторан готелю. Такий якийсь в британському стилі трішки. Ось мій сніданок. Я навалила все в одну тарілку. Зазвичай я ніколи не беру яєчка, але через те, що сьогодні Пасха, я просто вирішила, що я маю це зробити. І апельсиновий сік. Я чомусь не люблю чай чи каву зранку. Не знаю чому. Не як всі нормальні люди. Зараз іду збирати речі і буду виселятися. Так, де там мій номер? Це я. Ах, потрібно було себе знімати до того, як поїла. <laughs> Сьогодні буду ще більше гуляти вуличками міста і передавати вам атмосферу. А, потрішки тепліше. І скоро буде взагалі сімнадцять градусів. Можливо, навіть куртку буду знімати. Але подивимось. Це я йшла просто по вулиці і натрапила на подвір'я, в якому живуть угорці. Тут звичайні квартири, але це виглядає так цікаво. Насправді, історичний центр Будапешта дуже сильно нагадує Київ. Ну от подивіться, вам це нічого не нагадує?
А зараз я проходжу біля Угорського національного музею, який був заснований аж в тисяча вісімсот другому році, коли граф Франц Сечені створив національну бібліотеку.
Ну а зараз я тримаю свій шлях у найколоритніше місце Будапешта – Центральний ринок.
Дуже шкода, я йшла сюди, це на центральний ринок в Будапешті, щоб показати вам, що тут є, але сьогодні неділя і все зачинено, мене навіть, ну, не пропускають. Тут є супермаркет, і он там внизу. Але сам ринок зачинений. Жаль, він дуже такий красивий снаружи. Я думала показати вам, що тут продається. Ось це будівля центрального ринку. Прям до ринок. <laughs> Ну, тільки трішки помасивніше. Ну і саме того не помітивши, я підійшла до Liberty Bridge. Це міст Свободи. Це не найголовніший міст, найвідоміший міст тут наступний буде. Я тоді трішки пізніше підійду. Щоб ви розуміли, уся частина, де ми гуляємо, вона називається Пешт. А частина, яка навпроти через річку, вона називається Буда. Саме через це назва так міста Будапешт. О, відпочивають тут товариші. Набережна така. Зелений. О, ні, ні. Ладно, червоний. Можливо, я можу перейти швиденько. Ура! Мене не збила машина. А ось і вода. Нарешті я сьогодні побачу її з кращого боку. Не під дощем. Там є для машин місце, для велосипедів і для людей, пішоходів. А є у нас тут ерудовані. Що це за річка? Хто знає, яка протикає через Будапешт? Правильно, Дунай. Одна з найбільших артерій водних Європи. Ось і сонячні окуляри вже знадобилися, бо вже сонечко так гріє, тепленько. Я тут, мабуть, вже обтерла своєю курткою цей міст повністю, е, точніше, огорожу. Бо я тут вже мільярд фотографій наробила. Тут дуже гарно.
Ось так потихесенько я дійшла до наступного моста. Це міст Ержебет. Далі буде ще два або один. Наскільки вистачить моїх ніг. <laughs> Але насправді тут гуляти одне задоволення. За що я справді люблю Будапешт, так це за кількість ось таких величезних споруд. Це королівський дворець. Там далі буде парламент ще. Ось це, як я зрозуміла, це музична академія. Ну і все псує готель Меріот, який виглядає просто жахливо. Якась така радянська будівля і не дуже охайна, з такими вікнами, наче в пилу. Але він працює, я бачила там світло.
Лише пару кроків від Дунаю і починається сувенірний ярмарок і куча магазинів.
Сувенірні магазини – це просто любов, в яких ще є алкоголь, який можна подарувати. О, які милесенькі глечики. О, я б з такого пила чай. О, доброго дня, мілка бурьонка. Ой, скільки всього, все хочеться, але нема куди це класти. О, це такі, як я шукала, тільки чорний шоколад. Надо купити ось такі. Бо я купила вже такий молочний, а в минулому магазині не було. Так, де тут каса? Будапешт. Ага. Нарешті я купила все, що мені потрібно. Зараз можна просто вже видихнути і просто відпочивати. Я звикла виконувати обіцянки, що я даю сама собі, тому сьогодні я стою в черзі за крендельниками. Але я думаю, що в Празі воно все ж таки смачніше. Скуштуємо, буде батл. <laughs>
Крендельники – це така солодка булочка, яка у класичному рецепті посипана цукром і корицею.
Я взяла собі скуштувати крендельники з кокосом. Ось так вони виглядають. Клас. Він не дуже приторний, не солодкий такий прям. Але все одно, зараз, да, все одно в Празі я люблю їх більше. Ну там вони, там оригінальний рецепт. Тут це більш така пародія. <laughs> Саме тісто там краще, трішечки. Але навіщо порівнювати? Я по- отримую задоволення величезне. Я не можу зрозуміти, звідки музика. Десь там хтось грає. Боже, стільки людей. Це ж я вчора хотіла сюди прийти і посидіти, і покайфувати. Ну от сьогодні в мене є якраз на це час. Сьогодні неділя, нарешті всі попросиналися. Вже п'ятнадцята нуль нуль. І місто ожило буквально. Не встигла я добратися до вокзалу, так в мене вже пригоди. Коротше, мій, е, мій поїзд відмінили. І, як я розумію, мені дають інший поїзд, на, який йде на хвилину, ні, не на хвилину, на, на сім хвилин пізніше. Але, ну, він має йти, і мені сказали нічого не робити, квитки не мінять, просто йти на цей поїзд. Подивимося. Двері зачинилися. Щось цікаве. Так, ну написано Дебрецен. Зараз, а який вагон, яке місце? Як зрозуміти, що мені потрібно? Ой, цікаво, зараз буду дізнаватися. Коротше, тут такий прикол. Ну, замінили поїзд, і в ньому нема місць. Ну, як у нас курсує Київ, е, цей Бориспіль аеропорт. Ось точно такий самий. Ну, подивимось. Я сподіваюся, що все буде добре.
Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною у моїх будапештських мандрах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Давайте мандрувати разом. Поїхали далі!